Жопа! Закопав. Як тепер самому витягнути, га? Це добре питання. Так не хочеться в воду лізти ногами, а прийдеться. Фух! Ото я дав! Фух, це на першій передачі. Капець. Опа! Ну, не так я хотів покататися. Зовсім не так. Треба переставляти в праву сторону. Прям отак. Оце капець. Там така яма. Жопа. Жопа. О! Засосало! Засосало так, що зрухати не годен. Та ні, це нереально. Це просто <laughs> нереально. Пробуємо ще раз на задній і переставити його в цю сторону. Заводитись не хоче. Ноль.
Ого! Нагрів сцепу. Сцепа не працює. Ну що, можу констатувати, що сцепи в мене нема. Колесо заднє не крутиться. Все, вон повністю натягнулося. Я газував, газував, заднє колесо не прокручується взагалі. Тупо засосало. Трос маю, дзвоню до Юлі. Зараз Юля приїде за, за якийсь час. І будемо пробувати, тільки щоб мот не розірвати, не знаю. <clears throat> Тут витримає, рульова колонка не витримає. Варіантів нема. Фух. Сцепа так натягнута, що нереально. Зараз буду попускати інструменти і маю. І дістаю трос. Трос повинен в мене бути. Так. Надіюсь, що він там є, бо він в мене стояв раніше отут, де гак, а потім, потім я його переклав. Так. Йом! Ну, такого ще не було, в мене не було. На рівному місці саме головне. Ну, це рівне місце. Я в одну сторону проїхав, відчув, що там глибока яма, вернувся назад, застряг, щось так хі-хі-ха-ха погазував. А не тут то було. Так, є трос. Є трос. Блін, карабінчик такий маленький. Він не витримає. Сто відсотків. <clears throat> Добре, Юля приїде сюди. Кидаємо сюди, подивимося. Сильно тягнути не будемо. Зараз попущу сцепу ще. Не знаю, чи щось з того вийде. Я, в принципі, і не газував так багато, щоб газувати. Блін, слабенький трос. Ех, той трос лопне. Той трос лопне. Коротше, <clears throat> от колесо. Е, тільки намацую супорт рукою. І все, більше нічого нема. Все зарилося в землю. От. Ай, блін.
Зараз попробую трошки руками відкопати. Я би хотів його на бік положити, але він не ложиться. Колесо засосало, затягнуло туди. Крутного моменту не хватає навіть. Не хватало, щоб його прокрутити. В тенері розгазував там до шести тисяч, все покидаєш і все, і не хватає моменту. Представляєте собі, як? Трохи повідкопував руками збоку ті камінці, комарі дожирають. От настільки сцепу попустив, от оцю гайку. Тобто настільки кинув сюди. Появився люфт, зараз попробую завести. Чи щось буде з того, чи не буде, чи хоча б сцепа є. От е, що насправді відбувається в таких ситуаціях. Е, ой, блін. Насправді, раз проїхав, о, яка класна глибока калабанька. А тут якраз в цьому місці, де колесо застрягло, такий різкий обрив був. Тобто велика яма, може ще хтось попуксував. І в одну сторону я проїхав, все гарно. Хоча не сподівався, що там глибоко так. В другу сторону, думаю, ох, зараз в другу сторону ще собі проїду. І в цьому місці застряг. Спочатку не глибоко, і починається все з такого, е- починаєш дурачитись. О, зараз собі побуксую щось, зараз вийду, ноги не хочу мочити, десь ноги збоку. Раз, два, три, побуксував, побуксував, хоп, і все. Колесо сховалося вже вниз. Тоді вже думаєш, йомаю, треба мочити ноги. Залізаєш в ту калабаню, починаєш мот підтягувати, колесо ще прокручується. Газуєш, сцепу кидаєш, газую в отсечку, пустив сцепу. Все, отсечка є, колесо не крутиться. Сцепа згоріла. Чи підгоріла, не знаю, чи диски зразу посиніли. І настільки покривилися стальні. Тобто до таких речей треба зразу серйозно відноситися, тому що е, от зараз, в даному випадку, я його витягнути сам не зможу. І, в принципі, не знаю, чи ми зараз зможемо двоє його витягнути з Дімою. Ну, машина буде, мій трос не витримає оцей, то хіба десь так легенько підтягнути вручну. І він тягнеться, він порветься. Стовідсотково. Взяли трос, їде машина, будемо пробувати тягнути. Правда, не знаю, якусь точку опори десь треба шукати. Можливо, не тут, можливо. Не знаю. Попробуємо, як він буде йти. Якщо йде, то добре. Сцепу я попустив.
От настільки. Тобто вона була натягнута от на, на цей сантиметр, так? Вверх. Цю гайку я попустив. Вільний хід получився. Ну, потім, звичайно, я то все провірю. Думаю, що все буде добре. Сальники в колесах. Так далі всі ущільнення там були нові. Е, чи попаде вода? Ну, подивимось. Тут нічого вже там не зробиш. Маємо таку ситуацію і треба так якось <laughs> не кипішувати і добре подумати, як то все діло зробити. А починається все, як завжди, з таких жартів. І якщо би я близько біля дому, я вон, вон Тернопільське озеро, отам. Добре, що я близько додому, зараз тепло, правда, комарі кусають. І є кому приїхати. Якби я був сам десь далеко в Єбінях, то, ну, не знаю, йти по трактора десь там просити когось, щоб хтось тягнув. Так-то, так-то воно.
Так, операція X по спасінню мотоцикла.
А, да, да. Де воно?
Давай. Вон тут, вон гай.
Ти знаєш де? Ні, я думав, десь там далі.
Юля. Юль. Вон так вот. Чуть-чуть в натяжечку. Трошки його підтягнемо.
Але треба, щоб хтось страхував, щоб він не впав на бік.
І ми його... Ми його... Зараз ми будемо страхувати, не тягнути, може нам зірвати диск.
Юля, так.
Віта, став.
Так, так. Ага. Давай все.
Ще, ще чуть-чуть. Тормоз, тормоз, тормоз.
Іде, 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 іде. Чекай, ну давай тако.
Давай ще трошки назад. Ще трошки давай. Трошки вийди. Йома.
Давай, давай, ще чуть-чуть, ще, ще.
О, пішов.
Все, все, все.
Пішов.
Тримай, тримай, тримай.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Є, є, тримай.
Стоп. Давай ще.
Давай, давай. А все, я вже так. А я вже.
Все, стоп. Стоп, стоп.
Оце гак, гак. Летіла ця.
Ура!
Розігнуло цю штуку.
Фу.
Вийшов?
Віталік, що?
Вийшов, повністю?
А дивись, познімай.
Ти знімай це все.
Дивись, як зафігач.
Я мастила.
Бачиш?
Вийшов чи ні?
Вийшов, вийшов. Став на лавку.
Колись впаде.
Так буває. Добре, що є поміч і машина.
Трохи пісочку вон є, набилося. З, з, з камінчиками.
Трошки по піскоструїв, та?
А добре, що вийшов. Ну, сам би раду не дав з ним.
Офроудик.
Так, треба ще раз заїхати помити зараз. Не знаю, пиво.
Треба було тобі пиво брати зразу.
Мало.
Тернопільський офроуд тур. <laughs> Далеко не треба їхати.
Ну зараз трохи послітає десь їхати.
Далеко не треба їхати, біля хати. Біля дому. А ну чекай, зараз я тою стороною проїдуся. Так, степа ніби пущена.
Ну що ти назад.
А ти звідки?
Треба помити тут все.
Що?
А? Так помию то все.
Добрий день.
Я ще попробую. Там же хтось стояв, отакі, бачите, що накидали.
Даня, відійди сюди.
Що, пробувати ще раз?
Ні, Віталій. Віталій, я перейшли.
Йо-майо.
Ю, так в тебе ж трактор був, що ти не сказав? Можна було тросів не брати. Трактором би зараз купнули, ти все.
Та що так іграшка?
<laughs> Та іграш... іграшковий.
Ой, йопсіль-мопсіль.
Супер. Супер, що вольно.
Да.
Добре.
Що, Віталік, береш на малий заплив?
Зайди, покажи, яка глибина.
Та я вже заходив, що там заходив?
Та він же заходив.
Все туди дальше.
Тут, тут, тут.
Та нічого собі там така, тут машина виїхала.
Дальше зайди.
Та я вже вирив. Бачиш, тут берег, берег такий обрубаний, стрімкий.
Дальше зайди. Дальше зайди.
Я сів.
Там кілька бач по таке вже там же хтось не один раз грів.
Вон, дивись, якийсь камінчик класний. Добре, миємо руки, пакуємо інструменти і поїхали.
Треба табличку повісити.
Все, мот витягнули. Все з ним добре, або майже добре. Щеплення не буксує, але мені здається, що не вистачає вижиму. Тому що передачі так на малій швидкості включаються, не дуже добре залітають, скажімо. Є такий щелчок, відчутно, відчутно, що не так, як було. Що я думаю? Думаю, що скривилися диски Повело диски стальні щеплення. І немає доброго вижиму зараз. Прижимна властивість ще є, але вижиму немає. Тому і сильна отака натяжка, тобто попустив сильно. Значить, що? Три таких критичних помилки я допустив. То, що я туди поїхав, це не помилка. Їхав я туди ціленаправлено. Значить, перша помилка, коли я вже в'їхав отуди в калабаню і застряг. Перша – це є недооцінка ситуації. Друга помилка – це намагання зберегти одяг і кіп сухим. І в кінцевому результаті він і так весь мокрий, по коліна в воді. І третя помилка – це я почав закопуватись. Не треба копати. Я вже копав, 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 газу, газу, мот глибше, глибше сів і все. Що треба було зробити, коли вже застряг? Та треба було зразу злізти з мотоцикла, залізти в ту калабаню, відтягнути його назад і ще раз просто вискочити і переїхати. Це все теж досвід. Досвід, досвід. Щеплення, ну це вже таке, звичайно, за все треба платити. Добре, що я був недалеко від Тернополя. Юля е- була теж недалеко машиною, взяла Діму, е- Діми брата, дівчину, ну, оператори, <laughs> і помагали. Супер. Все, коротше, добре. Потім я це все розберу і продефектую обов'язково, що робиться там, що робиться, чи не попала вода в підшипники. Е- чи тут з тим вузлом все добре. Ну, тут все добре, і в підшипниках, я думаю, теж все добре. Але розібрати, подивитись для цікавості. Думаю, що потрібно. Що, буду дефектувати зараз щеплення, знімлю кришку, е- витягну диск, я подивлюсь, що там всередині. Йо-моє!